Панасу Івановичу сьогодні 92. Втім, ті страшні часи фашистських знущань він, каже, пам'ятає, як сьогодні. 20 травня 1942 року йому було лише 18, коли, як і сотні тисяч українців, його забрали до фашистської Німеччини. 8 місяців роботи на пана та понад рік важкої праці у штольні в нелюдських умовах сьогодні здаються йому раєм в порівнянні із тим, що пережив пізніше у Бухенвальді, фашистському таборі смерті, вийти з якого вдалося одиницям. 18 січня 44-го нога 20-річного юнака ступила на територію земного пекла.
Сам перед обробляють тебе, стрижуть, бреють, дають полосату одежу, дерев'яні ботинки і номер. Ти вже не людина, ти просто номер.
72 873. Свого Панас Іванович, каже, не забуде до смерті. Адже протягом року п'ять цифр були його ім'ям, прізвищем і по батькові. Пригадує, тоді, ідучи на роботи в каменоломні, як і сотні тисяч інших, таких же, як сам, не людей, просто наборів цифр, щодня прощався з життям. Бо найменша помилка для фашистів була фатальною і смертельною для номерів.
Якщо ти йдеш і не поздороваєшся з німцем, не сняв фуражку, тебе б'ють, наказують, собаками травлять. Так було. Але прийшов щасливий день, ми повстали, відкрили ворота і стали вільні.
Це було 11 квітня 1945 року. О другій годині дня в'язні Бухенвальду підняли інтернаціональне повстання проти гітлерівців і зрештою вийшли на волю. Щороку по всьому світу ті, хто пройшли крізь пекло і вижили, збираються, аби згадати побратимів, котрі пали жертвами фашистської Німеччини. На Хмельниччині місце зустрічі незмінне. Це територія 19-ї ракетної бригади, що у Раковому в обласному центрі. Саме тут розташовувався Подільський Бухенвальд. Саме тут спочиває 56 тисяч замучених військовополонених, про котрих ми, на жаль, не знаємо.
Про це треба говорити. Потрібно, щоб залучати сюди молодь, щоб діти знали. Будуть знати діти, будуть знати їхні діти. І так з покоління в покоління буде передаватися пам'ять. А те, що зібралося тут кілька десятків людей, то є не показник.
Секретар міської ради Михайло Кривак зізнається, і сам лише нещодавно дізнався про те, що ці пагорби насправді могильник. Переконаний, незнання – це наша загальна помилка, котру ми все ще можемо виправити. Щоправда, не покладанням квітів, а вічною пам'яттю. Оксана Чушкіна, Ігор Павлюк. Новини, телеканал TV7+.